Друзі, вітаю! Давайте поговоримо, які нововведення, які додаткові дані чекають наших співгромадян, українців за кордоном. Що загалом чекає наших співгромадян в 2025 році? Тому що Зеленський почав говорити і звертатися таємно до деяких урядів, мовляв, а давайте повернемо їх, щоб тут тратили гроші. Хтось каже, будуть вибори, хтось каже, виборів не буде. Одні агітують, щоб українці за кордоном голосували, другі, щоб цього не сталося. Хтось за Дію, хтось за пошту, а хтось за те, щоб взагалі не допустити, тому що настрої різні і не всім політикам це подобається. Ви знаєте, що зараз за кордоном перебуває 7,7 мільйона українців, з яких майже 5,5 мільйонів саме в Європі. Такі дані були надані від українських закордонних дипломатичних установ і представлені у звіті Тимчасової спеціальної комісії з питань захисту внутрішньо переміщених осіб. У 2025 році українським біженцям, які перебувають в Європейському Союзі, доведеться зіткнутися з новими умовами та змінами в програмах підтримки. Європейський Союз вже ухвалив рішення продовжити дію директиви про тимчасовий захист до 4 березня 2025 року. Це означає, що українці зможуть продовжувати користуватися правом на проживання, доступом до ринку праці, медичної допомоги та освіти. Однак ці програми підтримки будуть поступово адаптуватися до нових реалій. Сьогодні обговоримо всі зміни, які чекають на українських біженців за кордоном наступного року. Тому, друзі, підпишіться на цей канал, це дуже важливо. Ми боремось з російською пропагандою, з російськими наративами, і ваша підписка надзвичайно важлива. Тому, будь ласка, зробіть це зараз. Спеціальна кнопка під відео, натискаєте, і ми з вами вже не розлий вода. Власне, нові правила точно будуть в перетині кордону. З 1 січня 2025 року українцям, які виїжджають за кордон, слід враховувати низку важливих змін. Зокрема, нові правила обмежують можливість негайного виїзду водіїв транспортних засобів, навіть за наявності поліса за договором міжнародного страхування «Зелена карта». На зелену карту для перетину кордону треба чекати принаймні добу. З 2025 року зелена карта вже не можна буде оформити день у день на кордоні. Найраніше оформити страховку можна буде на завтрашній день. Це означає, що українцям, які виїжджатимуть за кордон на своєму авто, потрібно буде купувати зелену карту завчасно, хоча б за добу до виїзду. Адже якщо ви згадаєте про страховку вже на кордоні, доведеться чекати на неї аж до початку наступної доби, поки поліс почне діяти, бо без страховки вас не пропустять. Таке собі покращення.
От замість того, щоб допомагати, навпаки, бачимо, що з'являються палки в колесах. Із січня 2025 року всі європейські країни визнають електронну зелену карту. До 2025 року українцям, які виїжджають за кордон, рекомендували мати паперовий варіант зеленої карти, навіть якщо оформлювали онлайн. Проте з нового року всі країни-учасниці системи «Зелена карта» повинні будуть приймати електронну картку. Це означає, що українці можуть показати PDF-файл зі смартфона і не потрібно буде роздруковувати поліс. Третя історія – це вільне ціноутворення за договорами зеленої карти. До 2025 року вартість зеленої картки встановлювало Моторне транспортне страхове бюро України. Вона була однакова для всіх страхових компаній. З наступного року страховки зможуть самостійно встановлювати ціни, і українці, які виїжджатимуть за кордон, мають і повинні взяти це до уваги. Давайте поговоримо, які зміни запроваджують різні країни з 2025 року для українців, які там перебувають. Для прикладу, Німеччина. Німеччина хоче наступне. Українські біженці, які там перебувають, отримують виплату Bürgergeld. Розмір допомоги відрізняється залежно від категорії осіб. Наприклад, самотні дорослі отримують 563 євро на місяць, підлітки 471 євро, діти до 12 років 357 євро. Уже в січні 25-го допомога для працездатних біженців буде зменшена на 30% протягом 3 місяців, за умови, якщо особа відхилить пропозицію працевлаштування. Таке рішення було ухвалено через те, що через високі соціальні виплати біженці не вмотивовані на пошук роботи. На думку німецької влади, урізання допомоги підштовхне їх до працевлаштування та зменшить навантаження на бюджет. Нагадаю, в Німеччині зараз проживає понад мільйон українців. Велика Британія. В Туманному Альбіоні термін дії віз для українців, які прибули після 24 лютого 2022 року, буде продовжений на 18 місяців. Заявку можна подати вже 4 лютого 2025 року. Важливо пам'ятати, що заявку потрібно подати за 28 днів до завершення терміну дії поточної візи. Під час розгляду заяви, який триває майже 2 місяці, українцям заборонено виїжджати за межі країни. Однак біженці зможуть і надалі користуватися всіма правами свого легального статусу. Польща. З 25-го року українські біженці зможуть отримати картку побуту Це дозволить легально проживати та працювати в Польщі протягом 3 років. Отримати цю карту зможуть громадяни, які мали статус ПЕСЕЛ Укр станом на 4 березня 2024 року. З новим статусом українці зможуть виїжджати з Польщі на термін не більше ніж 6 місяців. Картку видаватимуть на 3 роки. Її перевага у тому, що людина не залежатиме від того, чи продовжить Польща в майбутньому спецзакон, який регулює тимчасовий захист для біженців. На підставі цієї картки можна буде їздити по території Європейського Союзу. Визнати її недійсною можуть лише у випадку скоєння злочину або якщо людина покинула територію Польщі на термін понад 6 місяців. Власники цієї картки матимуть можливість працювати на тих самих умовах, що й громадяни Польщі, без жодних додаткових документів. Натомість недоліком отримання картки є те, що її власник втрачає безкоштовний доступ до медичного страхування, але його можна отримати на загальних підставах, наприклад, офіційно працевлаштувавшись. Литва. Особливих нововведень в Литві з початку 2025 року не буде. Проте стало відомо, що міська рада Вільнюса продовжила безкоштовний проїзд у громадському транспорті для біженців з України ще на один рік. Аналогічне рішення було ухвалено і в інших великих містах Литви. Нагадаємо, що 24 лютого 2022 року до Литви прибуло майже 90 тисяч українців. Наразі уже майже 35% біженців офіційно працевлаштовані. Термін тимчасового захисту діятиме до 4 березня 2026 року. Латвія. Поки у Німеччині скорочують розмір виплат для українців, влада Латвії ухвалила рішення про підвищення соціальної допомоги біженцям. Зокрема, з 2025 року разова кризова допомога для дорослих зросте до 377 євро. Це більше ніж 16 тисяч гривень, майже 17, що на 34 євро більше, ніж це було раніше. Для дітей 264 євро, що більше 11 тисяч 500. Збільшення становить 24 євро. Загалом уряд Латвії передбачає на 25 рік виділення 65 мільйонів євро з бюджету для допомоги біженцям. Окрім цього, біженці в Латвії продовжать отримувати компенсації за витрати на житло та харчування. Також передбачено покриття витрат на необхідні медичні препарати. Чехія. В Чехії планують запровадити Новий тип дозволу на довгострокове перебування з 2025 року. Він суттєво відрізняється від того дозволу, який діяв раніше, і пропонує біженцям можливість перебувати в країні до 5 років із повним доступом до ринку праці. Новий дозвіл стане доступним для громадян. Це важливо звернути багатьом іншим країнам, які хають українців, як правильно підходити до залучення висококваліфікованої робочої сили 5 років. Тут проблема буде ще більше для українців, як вмотивувати українців в Чехії повернутися, тому що там роблять цікаві умови. Новий дозвіл стане доступним для громадян України, які протягом останніх 2 років працювали в Чехії та відповідають встановленим фінансовим критеріям. Для його отримання заявникам доведеться надати біометричні дані. Якщо заявку подає сім'я, додатково перевірятимуть її фінансові спроможності покривати витрати всіх членів родини, зокрема діток. Подружжя має подавати документи одночасно. Ця ініціатива покликана спростити процедуру для тих, хто зараз користується тимчасовим захистом і змушений щороку продовжувати візу. За попередніми планами, подача документів на довгострокове перебування стане можливою в середині 2025 року. Ірландія. Прекрасна країна Ірландія з 2025 року, з березня, новоприбулим українським біженцям більше не будуть надавати безкоштовне державне житло. Отак от. Крім цього, уряд запроваджує програму виселення. Виселяти будуть насамперед тих осіб, які мешкали в державних притулках найдовше. Такий політичний важіль має зменшити кількість українців на державному забезпеченні та стимулювати їх до самостійного життя. Раніше уряд Ірландії, щоб стимулювати українців за кордоном працювати, вже скорочував соціальні виплати і обмежував продовження новоприбулих біженців до 90 днів. І це дало очікуваний результат. Протягом кількох останніх місяців кількість українців у державних притулках скоротилася з понад 58 тисяч до 36 тисяч. А в коментарях напишіть, чи дійсно Ірландія така прекрасна, як про неї часто думають. І влада, яка прийняла не так багато українців, робить ось такі кроки. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Розширення Шенгенської зони. Румунія, Болгарія вступлять до Шенгену з 1 січня 25-го. На офіційному акаунті головування Угорщини Раді Євросоюзу, що триватиме до 31 грудня, зазначається, що на сухопутних кордонах двох країн із країнами Шенгенської угоди скасують прикордонний контроль. Міністри внутрішніх справ щойно ухвалили рішення про скасування контролю внутрішніх сухопутних кордонів із Болгарією та Румунією. І між ними з 1 січня вже можна буде курсувати. Велика перемога для Болгарії та Румунії та всієї Європи, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, Шенгенська зона Не є обов'язковою до вступу чи паралельною зі вступом до Європейського Союзу. Ви знаєте, що хтось може й вилетіти звідси, як, наприклад, скоро може вилетіти Грузія, а хтось, навпаки, може отримати додаткове місце. Шенгенська зона – це європейський простір, де скасовано прикордонний контроль на внутрішньому кордоні. Вступ країни сприятиме розвитку подорожей, торгівлі і туризму. Українці, які перебувають зараз за кордоном, мають взяти всі нововведення до уваги. Що чекає на пенсіонерів, які перебувають за кордоном? За словами першої заступниці міністра соціальної політики Дар'ї Марчак, обов'язкову ідентифікацію мають пройти не лише українці, які набули статусу переселенця, а й пенсіонери, які під час війни виїхали за кордон. 24-го року Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає, що всі українські пенсіонери, які проживають за кордоном, навіть якщо вони не мають статусу переселенців, повинні пройти обов'язкову ідентифікацію. Для виконання цього закону має бути ухвалено порядок проходження такої ідентифікації, проте це так і не було зроблено. Однак Міністерство соціальної політики вже підготувало проект ухвали і найближчим часом його мають винести на розгляд Кабінету міністрів, оскільки залишилося зовсім небагато часу до закінчення року. У проєкті ухвалили запропоновано перенести проходження ідентифікації на наступний 25-й рік. Проект повернення українців з-за кордону. На початку 25-го має стартувати пілотний проект щодо повернення українців з-за кордону. Про це розповів радник президента зі стратегічних питань Олександр Камишин на 7-му німецько-українському бізнес-форумі в Берліні. Він зазначив, що це нововведення спершу запрацює між Німеччиною та Україною. За словами Камишина, хочуть повернути українців і задля залучення в оборонну сферу, зокрема, яким саме чином це планують робити, Камишин не пояснив. Ви чули, що недавно ми оголосили, що буде нове міністерство, яке відповідатиме за єдність українців і повернення українців додому. Чернишов, прем'єр-міністр, міністр-очільник новоствореного міністерства єдності, був тут сьогодні. Я хотів би повідомити, що разом з ним ми працюємо над програмою повернення українців в оборонну промисловість України. Напишіть, будь ласка, як вам така ініціатива Камишина, який хоче повернути саме в оборонну промисловість, хоче повернути насильно багато в чому, хоче, щоб Німеччина чи там Британія платила гроші, але витрачали тут.
як гарантувати безпеку. Одним словом, є така ініціатива, вона походить від президента, її озвучують його радники, але дуже важливо зробити цьому оцінку. Тому напишіть. І, власне, щодо висновків. У 2025 році українських біженців за кордоном очікують значні зміни у програмах підтримки, умовах проживання, соціальних виплатах та правовому статусі. Європейський Союз продовжив дію директиви про тимчасовий захист до березня 2025 року, що гарантує доступ до праці, медичних послуг та освіти. Однак поступово адаптує ці програми до нових реалій. Німеччина, Британія, Польща, Чехія та інші країни продовжують нові правила, які можуть вплинути на умови проживання українців, наприклад, скорочення виплат, запровадження нових дозволів на перебування та зміни умов медичного страхування. Крім того, з 2025 року українцям, які перетинають кордон на авто, потрібно буде заздалегідь оформлювати зелену карту, яка тепер може бути електронною, а її вартість визначатимуть страхові компанії за принципом вільного ціноутворення. Паралельно Україна готується до пілотного проєкту з повернення своїх громадян до України і матиме стратегічне значення для економіки України. Усі ці зміни потребують ретельного планування з боку держави та з боку українських біженців, аби зберегти легальний статус та адаптуватись до нових умов. Друзі, ось така інформація. Напишіть в коментарях ваше ставлення до цих змін, позитивне чи негативне. Друге, яка найбільша зміна вас очікується? От всередині чого ви чекаєте найбільше? Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його друзям, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!